На Львівщині завершилися унікальні для України спортивні ігри Львівщини. Це масштабні змагання, що цього року зібрали понад дві тисячі учасників із тридцяти чотирьох громад. Вперше запроваджено категорію «абсолют», ну а серед лідерів Новояворівська, Новороздільська, Самбірська громади. Про значення цих ігор, їхній вплив на розвиток спорту і згуртованість, і спортивність територіальних громад будемо говорити сьогодні із директором департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації Романом Хім'яком. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, завершилися змагання. Скажіть, тож яка громада на Львівщині найспортивніша, яка громада вразила вас як організатора?
Ну, трійка лідерів, починаючи від золота і до бронзи. Тобто першими це є Новояворівська громада, другу сходинку п'єдесталу виборола Новороздільська громада, і третє це Самбірська громада. Але найбільше мене вразила, власне, громада, яка стала четвертою. Це маленька громада, гірська, Стрілківська громада, яка за кількістю населення чуть більше десяти тисяч, і вона буквально кілька балів не добрала, щоб стати третьою. Але в чому, власне, оця унікальність? Бо вона змагалася на рівні з громадами з кількістю населення п'ятдесят тисяч. А, тобто Новояворівськ – це п'ятдесят тисяч, Новий Розділ – це тридцять тисяч мешканців, Самбір – це тридцять тисяч мешканців. І, мабуть, це така цінність проекту, що не розмір громади, а оце бажання бути кращими, бажання керівника громади створювати умови для своїх е, людей, для мешканців громади. Це є доволі таким релевантним і показовим для нас маркером. Тому ми кажемо, що це все ж таки не лише про спорт, не лише про активність, а загалом наскільки громада є людиноцентричною.
Угу. Ну от в чому феномен, в чому секрет успіху Стрілківської громади? Такі високі досягнення маленької громади, яка змагалася із потужними, спроможнішими, більшими.
Мабуть, феномен, як загалом, який присутній в спорті, це бажання бути кращими. Тобто вони брали участь в практично в усіх видах програми. Це сімнадцять видів програми, чотирнадцять видів спорту. Разом з тим самі ігри вони діляться по категорійності. Це тобто дорослі учасники. Друга категорія – це є люди з інвалідністю, і третя – це така категорія мастерс, тобто це люди вже старшого віку. І, власне, вони є тими, які практично в усіх категоріях брали участь, не просто брали, а доволі часто були переможцями. І тут, власне, позиція. Я е, спілкувався з керівником громади, і це його позиція, щоб діти максимально були задіяні, щоб доросле населення максимально було активне. Він сприяє, е, громада створює умови. Тобто це невеликі кошти, це є кошти на покращення інфраструктури, це є кошти на логістику, коли ми говоримо про участь у цих заходах чи інших. Але ще один момент. Дівчатка Стрілківської громади, команда з футболу цьогоріч стали чемпіонами найбільшого проекту шкільних змагань шкільні спортивні ліги, тобто національного проекту. І це доволі така унікальна історія, бо вони на рівні змагалися з обласними центрами Харків, Дніпро, місто Київ. Тобто вони виграли в дітей зі столиці. Тому це бажання бути кращими в незалежності, який в тебе бюджет і індекс податкоспроможності.
Так, успіхи у спорті, бачите, і розмір не має значення, ну, якщо жартувати. Розкажіть, будь ласка, детальніше взагалі про ці спортивні ігри Львівщини, скільки Львів вже збирає такі змагання, скільки років проводяться, в чому їх унікальність?
тридцять четвертий сезон, тобто це тридцять четвертий рік. Жодного разу ми не робили перерви, незважаючи, що практично з дві тисячі двадцятого року, це коли був період е, карантинних обмежень, двадцять другий рік повномасштабне вторгнення, ми не зупинялися, ми розуміємо, що спорт сьогодні виконує оцю функцію для людей, яка дає позитив, яка дає певне емоційне піднесення. Тому ми навпаки пробували масштабувати і, зокрема, два роки тому ввели кілька нових видів програми. Один з них такий став дуже швидко популярний – це стрільба, це кульова стрільба. Ми бачимо, що громади готуються, громади навіть відновили там певні закинуті шкільні стрільбища. І не лише змаганнями, бо також присутній такий формат, як змагання сімей. Тато, мамо, я спортивна сім'я. Мабуть, для мене, як для батька прекрасних синів, це взагалі дуже важливо, коли змагаються сім'ї, тобто одна сім'я проти іншої, ці емоції дітей. Також там є сім'ї з дітками, з інвалідністю. І це все створює такий, ну, просто шалений вайб, емоції. Звісно, результат має певне значення, але, мабуть, він тут є таким похідним другорядним. В першу чергу це емоції, це проект, який дуже класно зшиває громади. Цього року це тридцять чотири громади, вони зустрічаються, вони спілкуються, між собою спілкуються голови громад, один одного там піджартовують, а, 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 там, а я кращий. І, власне, вчора на, на такій підсумковій зустрічі були голови громад, і ми, ми бачили, наскільки для них це важливо. Тобто ми вже робимо такий гранд-фінал, там фінальні змагання, але в себе в розрізі громад вони роблять відбіркові етапи, щоб дійсно громаду на обласних е, іграх представляла найсильніша команда.
Угу. Ну, тобто це говорить про таке згуртування громад і формування такого здорового спортивного суперництва між ними. Ви ввели, ви ввели...
Спорт, так.
Так.
Спорт – це такий соціальний клей, це е, так, е, давно зрозуміла усім е, формула, що незважаючи на рівень достатку, там, віросповідання, політичні вподобання, він дуже класно переклеює, міксує і дає емоцію всім.
Так, цього року ви вперше ввели категорію «Абсолют». В, я, в чому ідея запровадити її і, ну, які ви можете вже зробити висновки після е, введення категорії?
Вперше, мабуть, ми, ми бачили, що окрім е, підсумку цих там ветерани, люди з інвалідністю і дорослі, потрібно е, зробити щось таке більш, більш узагальнене, і щоб ми для себе, як е, обласний орган, який модерує, який менеджерить політику в області, розуміли, де в громаді просідають, е, з'ясувати, встановити причинно-наслідкові зв'язки. Тому ми шляхом е, певних регламентних змін зробили абсолютну категорію, і воно дійсно показало, що практично такі дві громади, які є і по структурі, і навіть вони практично є ровесниками. І ми вчора жартували, що ці громади мають спільне посттравматичне минуле, це Новий Розділ і Новояворівськ, так? Це індустріальні міста, які були створені шістдесят і сімдесят років тому, вони навіть ровесники є, вони, е, <laughs> вони змагаються, а голови підтвердили, що вони не тільки у спорті змагаються, що вони змагаються і один за одним стежать по якихось новаціях, по впровадженні е, пакетів послуг для громадян. По, до прикладу, вчора обговорювали на спортивному заході, хто як вирішує питання довезення дітей і введення електронного квитка, і вони навіть там йдуть пліч-опліч і доволі якісно. Тому е, ми бачимо, що спорт – це якісний механізм взагалі показати, наскільки громада є динамічною, спроможною і наскільки вона опікується головною цінністю своєю, це своїми мешканцями.
Ну, бачите, спорт не тільки об'єднує у спортивних змаганнях, а ще як майданчик для того, щоб спілкуватися, обмінювати досвідом і напрацьовувати якісь нові проекти. А взагалі, от ці змагання і як вони впливають на те, що громади покращують спортивну інфраструктуру? Якщо є такі приклади, от конкретно змагання, які організовуються вашим департаментом, і громада, готуючись до них, відповідно готує свою, покращує свою спортивну інфраструктуру.
Е, знову ж таки, з таких яскравих прикладів це Новояворівськ, це реконструкція басейну, це оновлення майданчиків з синтетичним покриттям. І, і власне, маємо, що громада стала чемпіонами. Точно ще до повномасштабного вторгнення доволі багато ресурсів вкладала в свій розвиток Самбірська громада, реконструкція стадіону, відновлення спортивних залів загальноосвітніх шкіл. Стрілки ми сьогодні згадували. Упродовж вже періоду Великої війни вони все ж таки оновлюють заклади загальної освіти, в тому числі спортивну інфраструктуру. Минулого року вони, минулого року і позаминулого вони відновили і привели так до дуже хорошого якісного стану чотири спортзали в загальноосвітніх школах. Зі своєї сторони, і вчора ми про це говорили, що з наступного року ми для громад, які зайдуть, тобто які стануть кращими, от власне перше, друге, третє в абсолютному заліку, ми розглянемо варіант скерування цільової субвенції на покращення інфраструктури. Це ми не проговорювали, який це буде розмір, але це точно буде кілька мільйонів гривень з розрахунку на одну громаду.
Ну, це прекрасне заохочення, тільки про стрілки не забудьте. Вони хоч маленькі, але, бачите, спортивні і гонорові.
Ми, ми їм скерували субвенцію вже цього року в розмірі чуть більше п'яти мільйонів гривень, але це, власне, за їхнє чемпіонство на шкільній лізі.
Угу. Ну, і про ще один проект.
І це перший був досвід, такий пробний.
Угу. Ще один проект, тому що, бачите, ну ми зараз знаходимося, закінчується е, рік, е, так, можемо такі підбивати спортивні підсумки. Ще поговоримо про туристичні е, новації, терапія мандрами, підтримка ветеранів. Ми про це розмовляли у нашому етері. Ну і це, цей проект став однією із візитівок вашого департаменту. Е, і остання мандрівка, фотографії і повідомлення на вашій сторінці. Відбулися Андріївські вечорниці в гнізді Яструба. Поділіться, будь ласка, як взагалі працює цей проект, зокрема про оці відвідини, терапія мандрами, як ті, для кого ви це придумали, як ветерани, от вони сприймають такий відпочинок?
Я, мабуть, себе чуть-чуть похвалю. Цей проект є візитівкою не лише Львів, не, не лише департаменту, а Львівщини загалом. Бо учасниками проекту доволі часто є е, е, захисники, захисниці, які проходять лікування, реабілітацію в закладах Львівщини, і там доволі багато не лише е, мешканців нашої області. Е, станом на вчора це було сорок шість заходів в межах проекту, він стартував наприкінці січня. Максимально широкий спектр, починаючи від сходження на Говерло за участю великої кількості ветеранів, в тому числі Ігор Зобків, це військовослужбовець з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади з парною ампутацією ніг. Він з нами практично піднявся до, до підніжжя Говерли. Велика кількість заходів для сімей, бо специфіка цього проекту, що він безпосередньо як і для ветеранів, так і для військових, так і для сімей. Бо ми чітко розуміємо, що нічого так не реабілітує, не відновлює, як коли ти отримуєш емоцію там поруч зі своїми дітьми. Дуже активно відгукується на наші запити бізнес. Бізнес нам дякує, бо в багатьох е, бракує досвіду, бракує е, певних вмінь, комунікації з інклюзивним середовищем. Тому ми в межах цього проекту також проводимо навчання для представників індустрії гостинності, для представників е, готельно-ресторанного бізнесу, національних парків. Буквально минулого тижня відбувся такий великий навчальний семінар-тренінг. І підтягуємо ці, ці локації, які, мабуть, не є дуже розпіарені і які є таким, мають високу додану вартість, як от гніздо яструба, де не просто ти прийшов і там і щось побачив. Там є взаємодія, там є інтерактивна історія, багато розказують, багато показують. Перед тим була мандрівка на Сокальщину, де хлопці-ветерани пробували себе у гончарстві. Це така гаварецька чорна кераміка, це сокальська кераміка. І, ну, емоції. Ми, ми, ми коли пізніше вже отримуємо відгуки, чи безпосередньо під час реалізації, ми бачимо, наскільки це важливо. Тому цього року, я думаю, ми ще п'ять таких мандрівок проведемо і зупинимося на цифрі п'ятдесят. Це на двадцять, практично на двадцять, на вісімнадцять більше, ніж було у попередньому році.
п'ятдесят мандрівок?
Упродовж року, так.
п'ятдесят мандрівок впродовж року. А можете назвати цифру, скільки бізнесу долучається? От яка кількість бізнесу вже протягом цього року долучилась?
Це вісімдесят, вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків усіх локацій це є е, суб'єкти підприємницької діяльності. Тобто це є е, до, е, ну, е, е, лише, лише двадцять відсотків це є, до прикладу, е, Національний природний парк Сколівський Бескид, чи, до прикладу, е, державний там, е, заповідник Тустань. Так, це, це не є бізнес, це є все ж таки комунальна або державна історія. А от, власне, вісімдесят відсотків це є представники е, бізнесу, е, представники е, там, е, приватних е, проєктів, садиб. Тому я вважаю, що це дуже потужний показник.
Угу. Е, дивіться, ну, оскільки ми говоримо про мандри, можливо, хтось не чув, можливо, хтось чує вперше, що ви могли сказати, повідомити і громадам, і ветеранам, і бізнесменам, всі, хто хоче долучитися до такої діяльності.
Я, мабуть, кілька слів ще скажу, як виглядає оця логістика і комунікація. Загалом в проект, з ким ми комунікуємо, інтегровано там близько тридцять, тридцяти суб'єктів. Це як і безпосередньо військові формування, частини бригади, так і хорунжі служби чи благодійні фонди. Тобто на початку року у нас є місяць часу, починаючи там з січня і до, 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 до середини лютого, ми збираємо пропозиції, комунікуємо, кілька разів зустрічаємося в такому широкому колі. І для того, щоб не робити щось для ветеранів без, без ветеранів, та, щоб це не було там якась, якась наша історія. І вже безпосередньо, коли е, йде е, певна організаційна робота до мандрівки, це дуже часто, практично в сто відсотків випадках, це відкриті онлайн форми для реєстрації, для того, щоб ми бачили, з якою травмою, з якою, з яким побажанням е, приходять до нас ветерани. І це безкоштовна історія, тобто для, для учасників, для дітей, для е, ветеранів, для військових. Це безкоштовна історія, тому таких, на таких трьох складових е, тримається оця логістична е, історія проекту.
Ну і, і пане Романе, ще один унікальний проект, про який я не можу вас запитати, тому що знаю, що е, ваш департамент долучався до цього. Це е, тактильна міні-копія храму Святого Юра у Дрогобичі. Е, ідея належить кому і взагалі розкажіть, як цей проект народжувався і як створювався.
Я думаю, буде неправильно приписувати, власне, ідею нам, бо е, в світі е, такий напрямок інклюзивної мандрівки, доступної мандрівки функціонує вже десятиліттями. Е, дуже потужно він працює, починаючи від наших е, сусідів-поляків, Словаччина, Угорщина, Німеччина, Італія. Е, там нараховуються тисячі е, тактильних міні-скульптур. Ми ж в цей проект зайшли три роки тому. Першим було це середмістя Жовкви, де також кожен може відчути, попробувати, послухати. Минулоріч це була фортеця Тустань. Власне, Тустань минулого року вперше в історії України стала такою локацією, селом, яка увійшла в сотню найбільш відвідуваних, найбільш популярних сіл на планеті. І цього року це храм чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, церква Юра, яка є такою візитівкою Львівщини. Це один з найстаріших храмів такої бойківської архітектури, дерев'яної сакральної архітектури взагалі в Східній Європі. Знову ж таки, локації вибираємо, які, які є і доступні, бо, бо зробити, до прикладу, міні-скульптуру, але коли там немає загальної доступності, це також неправильно. І з другої сторони, ці локації мають бути такими максимально цікавими. А стратегічно, звісно, що ми хочемо, щоб це був цілий такий шлях, цілий маршрут, який буде нараховувати від п'ятнадцяти до двадцяти міні-скульптур, які можна там відчути там упродовж літа. Мандруючи від, від, від локації, від дестинації до дестинації, люди мали би можливість отримати оцю емоцію через дотик, через е, слух, бо там дійсно є дуже крута звукова історія, звукова доріжка з деталями. Це, ну, це, це потрібно буде продовжувати, масштабувати, і ми точно маємо напрацювання і плани, і гарних партнерів, так само зі сторони органів місцевого самоврядування, де ці об'єкти знаходяться.
Так, ну я нашим глядачам просто нагадаю, що унікальна дерев'яна святиня Дрогобича, церква Святого Юра, входить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ну, а тепер стала ще доступнішою, тому що, крім рельєфних деталей, які на ній присутні і на дотик передають унікальність стародавнього храму, скульптура ще містить таблички з надписами шрифтом Брайля і також є аудіогід, який записаний одним із солістів Пікардійської терції. Нагадайте, хто озвучував?
Не нагадаю.
Добре, пане Романе, дуже дякую. Говорили про те, яка громада Львівщини найспортивніша за підсумками цього року і що громади-переможці і спортивні громади отримують, яке заохочення від обласного бюджету. Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської О В А, був в програмі «По Втору». Дякую вам. Всього доброго.
Щиро дякую, навзаєм.